Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Хто зображений на купюрі номіналом п'ятсот гривень? Григорій Сковорода. Купюра номіналом п'ятсот гривень. Основний малюнок лицьової сторони – портретне зображення Григорія Сковороди. Основний малюнок зворотньої сторони – зображення будівлі Києво-Могилянської академії. Хто винайшов напій Кока-Кола? Фармацевт. Кока-Колу винайшов американський фармацевт Джон Пембертон восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Атланті як новий лікувальний напій. Напій був запатентований як лікарський засіб від всіх нервових розладів. Назву для нового напою придумав Френк Робінсон, який, також володіючи каліграфією, написав слова «Кока-Кола» фігурними буквами, які до сьогодні є логотипом напою. Яка одиниця вимірювання прискорення? Метри за секунду в квадраті. Абсолютна величина прискорення вимірюється в метрах на секунду в квадраті. Хто автор слів, які стали основою державного гімну України? Павло Чубинський. Павло Платонович Чубинський – це український етнограф, поет, громадський діяч, автор слів гімну України. Коли завершилося формування сучасної території України? тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Державна територія України остаточно сформувалась під час і після Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до складу У Р С Р увійшли західноукраїнські землі. Кордон з Польщею остаточно було встановлено в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У тисяча дев'ятсот сороковому році до У Р С Р були приєднані Північна Буковина і частина Бессарабії, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році – Закарпаття.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до України було передано Крим. Його входження відбулося згідно з тодішніми законами ес ер ес ер. Де знаходиться найдовша дамба в Україні? Черкаська область. Дамба або Черкаська гребля, яка з'єднує правий і лівий берег Дніпра поблизу Черкас, є найдовшою в Україні. Складається з двох частин – металевий міст та бетонно-земляна дамба. Дамба є найдовшою в Україні, сягаючи загальної з мостом довжини близько тринадцяти-тринадцяти з половиною кілометрів. Друзі, з Міністерства іграшок та цукерок надійшов звіт. Послухайте.
Доповідаю. Я не знаю, чому так нас мало. Підписуйтесь на наш канал.
Натискайте підписатись, щоб одразу отримувати сповіщення про наші нові вікторини. Дякуємо! Який національний парк був створений найпершим у світі? Єлоустонський. Єлоустонський парк – перший у світі національний парк, міжнародний біосферний заповідник, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Єлоустонський національний парк знаходиться в США на території штатів Вайомінг, Монтана та Айдахо. Відомий численними гейзерами та іншими геотермічними об'єктами, багатою живою природою та мальовничими ландшафтами. Площа парку майже дев'ятсот тисяч гектарів. Яка країна світу має найбільші водні ресурси? Бразилія. Водні ресурси – це придатні для використання води землі, морські, підземні, ґрунтові води або загалом всі води гідросфери. Серед країн світу найбільші водні ресурси мають Бразилія, Сполучені Штати Америки та Китай. Як називається тариф, за яким держава закуповує енергію, вироблену сонячними і вітровими електростанціями?
Зелений тариф. Зелений тариф – це спеціальний тариф, по якому держава закуповує електроенергію приватних осіб, згенеровану сонячними та вітровими електростанціями. Максимальна потужність приватної електростанції не повинна перевищувати тридцять кіловат. Де знаходиться найбільша християнська церква в світі? Ватикан. Собор Святого Петра – це католицький собор, найбільша споруда Ватикану та найбільша християнська церква у світі. Хто винайшов гіпсову пов'язку? Пирогов Микола Іванович. Пирогов Микола Іванович – засновник військово-польової хірургії, родом з Вінниці. Започаткував використання анестезії при оперативних втручаннях та тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року під час Кримської війни вперше в історії світової медицини застосував гіпсову пов'язку, що прискорило процес загоєння переломів. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.